Ви зараз от закопали політику такого нестримного пацифізму, який панував в Україні до 2014 року. Це було божевілля, роззброєння власної армії, списання ракет. Більше того, у нас засоби ППО списували і різали на метал. Ви ж це чудово знаєте. І до речі, це запрошення до війни. Коли одна країна роззброюється, в той час, коли інша озброюється, це просто от ми якби ніби запрошували ворогів до війни. Нападайте, ми тут роззброїмо, ми готові вас прийняти. У нас немає зброї.
Так вони нам самі казали, що нам знищувати. Я говорю з офіцерами, артилерістами, пане Дмитро, вони кажуть, що вони служили якраз в штабах. Кожного дня приходили документи, які розстріляти там 100 тисяч снарядів 155, розстріляти, знищити там 100 тисяч градів, 100 тисяч ураганів. Просто виставляли машини в поле, ну, на полігоні, і просто по цілям розстрілювали повні боєкомплекти, що продавали, а що розстрілювали. Росія робила все для того, щоб знищити наші запаси, це перше. Друге, для того, щоб знищити наш оборонно-промисловий комплекс. За часів Януковича ми знищували нашу космічну галузь, ми знищили нашу вибухову галузь. І це не просто знищили, що вони знищили, наприклад, наші заводи по виробництву там, ну, давайте візьмемо спецхімію. Я вважаю, що спецхімія, спеціальна хімія, це основа, да, це основа взагалі будь-якого оборонно-промислового комплексу.
Це вибухівка, це пороха.
На жаль, у нас багато хто не розуміє цього в країні, але ми можемо зробити мільйони дронів, але якщо на них не буде вибухівки, то це будуть просто іграшки. Вони нікому не потрібні будуть, ну, будуть літати там, дивитися, що. Але спецхімія – це основа. І знаєте, коли там часто я дивлюсь документи, не буду точні цифри називати, кажуть, ми поставили 3 мільйона дронів і 1 мільйон боєприпасів. І цим хизуються. А я кажу, так ви по факту поставили 1 мільйон. То, що у вас десь 3 мільйони, там ще 2 мільйони лежить, але воно не летить, це не означає, що вони є.
Бо чим споряджати?
Ми маємо чітко планувати і одне, і друге. Так от, повертаючись, що робила Російська Федерація? Вони чітко знищували компоненти, які потрібні, наприклад, для вибухівки. Вони там Сєвєродонецький, там у нас в Рубежному був завод, який потім забрав один із опозиційних, з ОПЗЖ депутатів собі, там робили якийсь там тротил, а до цього на ньому було найбільше виробництво гексогена в Радянському Союзі і в світі. От ми робили. Ну і Сєвєродонецький завод, він там робив для нього висококонцентровану азотну кислоту. Це знищили. Знищили кислоту, перепродали цей завод, гексоген лінію знищили, все, його немає. Далі там ще в одному місці у нас в Україні Також робили азотну кислоту висококонцентровану для вибухівки. Росіяни завод не знищили, вони віддали в приватну власність, але оцей завод вони вирізали і вивезли в Російську Федерацію. І тепер у нас немає тих компонентів, з яких можна робити вибухову речовину. От як вони працювали. Вони, да, у вас є заводик, але ви нічого з нього не зробите. Це що стосується спеціальної хімії. Так само пороха.
Я Додам трошечки. Не буду добре називати назву цього заводу, але на ньому у нас утилізовували протипіхотні міни. 3 мільйони, 3 мільйони протипіхотних мін вже під час війни.
Я, до речі, знаєте, можу похизуватися, що моя була з самого початку ініціатива щодо виходу з Оттавської конвенції, і я дуже вдячний, там багато хто мені допомагали і йшли на зустріч, і Міністерство закордонних справ, і в Офісі президента я там доводив, коли це вже в остаточному варіанті там лягло на стіл президенту, це був такий колосальний труд, мабуть, півроку ми билися. На початку це було таке відторгнення, ти що, ніколи в житті, ми там цивілізована держава.
Наша ОБСЄ не схвалить, правда?
Я був в шоці таких аргументів, які мені давали. Я кажу, ми, по-перше, ми робимо все на полі бою, і я вважаю це правильно, для того, щоб зупинити ворога. І коли ми самі себе обмежуємо, а ворог себе не обмежує, коли оця Оттавська конвенція була зроблена, і всі просто на нас спостерігають і кажуть, ну-ну, ви цього не робіть, а ворог в цей час просувається, ну, що ми маємо, кому ми потім будемо цю Оттавську конвенцію показувати?
Росіяни і не збирались підписувати Оттавську конвенцію.
Потім я вдячний Нашим партнерам Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, які без війни зрозуміли, що це обман, і світ уже ніколи не буде таким, як він був, і вони почали виходити. Я почав говорити з Русланом Олексійовичем, він, Стефанчуком, він теж підтримав цю історію, каже, він говорив з партнерами, давай. І от ми робили, робили, і в кінці президент підписав, і ми вийшли з цієї конвенції, слава Богу, і зараз ми вже можемо. І дуже багато таких історій, де ми дивимося на наших партнерів, які не воюють, які не переживають те, що ми переживаємо, але ще до сих пір нам вказують на якісь документи, які ми маємо чимось, в яких ми маємо себе чимось обмежувати.
Так, мені цікаво, а ОБСЄ піде в окопи захищати Україну? Слухайте, ну ми з вами констатуємо, що, на жаль, от багато поколінь тих, хто називали себе політиками, безбожно роззброювали Україну. Зараз, до речі, вони якісь коментарі дають, розповідають, що нам треба, як треба захищатися, так? Але ми постали перед вибором: або припинити існування, вибачте, я прямо формулюю, так? Але озброїтись по максимуму, мати свої ракети, мати свої далекобійні дрони.